Нещодавно у місті-побратимі Єлгава, Латвія, перебувала делегація з Івано-Франківська, яка взяла участь у Днях української культури, які щороку організовуються Українським культурно-просвітницьким товариством «Джерело» за підтримки Посольства України та місцевої влади. До складу делегації увійшли заступник мера Івано-Франківська Михайло Верес, заступник начальника головного управління освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації Ігор Гаврилюк, начальник управління культури виконкому Івано-Франківської міської ради Мирослав Петрик, учні Івано-Франківського вищого професійного училища готельного сервісу і туризму та муніципальний оркестр народної музики «Рапсодія». 23 березня відбулися його заключні заходи. В цей день муніципальний оркестр народної музики «Рапсодія» дав концерт у Єлгавському міському будинку культури. На його відкритті тимчасовий повірений у справах України в Латвії Олександр Кушнір наголосив на важливості розвитку міжрегіональних контактів між Україною і Латвією, у тому числі і між містами-побратимами Івано-Франківськом та Єлгавою. Заступник Івано-Франківського міського голови Михайло Верес зазначив, що Єлгава та Івано-Франківськ схожі за духом. У нас є багато спільного не тільки в історії, але й у культурі та освіті. Ми залучаємо до співпраці молодь та культуру, бо краще, ніж музика та пісня, ніхто не скаже. Вона об'єднує людей. Виступ оркестру народної музики «Рапсодія» отримав високу оцінку латвійської громадськості і засобів масової інформації Латвії, які відзначили надзвичайний професіоналізм українського оркестру під керівництвом заслуженого артиста України Любомира Никорака. У заключних заходах Днів української культури у Єлгаві також взяли участь представники офіційних культурних і ділових кіл латвійської інтелігенції та української діаспори. Єлгаву також відвідала делегація представників українських громадських організацій, які опікуються питаннями закордонного українства.